Тернопільські тітушки. Вчора близько 23-ї на виїзді з Тернополя зупинили автобус з десятками молодих людей спортивної статури. Хто ці молодики та куди вони їдуть, з'ясовували депутат міської ради, громадські активісти та наші журналісти.
У нас поступила інформація про те, що з ринку «Оріон» з міста Тернополя на виїзді в напрямку до міста Київ буде стояти автобус з так званими провокаторами.
Пасажири автобусу, коли їх намагались запитати, хто вони та куди прямують, від камер ховались, а маршрут чітко вказати так і не змогли. Дехто запевняв, що їде на відпочинок на Буковель. Проте траса, на яку виїжджав автобус, має зовсім протилежний напрямок.
В своїх розмовах не хотіли представлятися на запитання, куди ви їдете. Один з, так би мовити, організаторів розповів, що вони їдуть на Буковель. Інші люди розповідали про те, що вони їдуть на Київ.
На місце одразу приїхали і представники громадської організації «Дорожній контроль». Її керівник каже, на вимогу депутата міліціонери повинні були перевірити пасажирів, адже їм повідомили, що саме вони потенційно небезпечні. Натомість правоохоронців зацікавили лише документи водія.
Якесь правопорушення, якісь провокативні дії зі сторони пасажирів, а не водія і самого транспортного засобу. Ось, на що Державтоінспекція знизила плечима, і ми побачили, як автобус покурсував в невідомому нам напрямку.
Нагадаємо, що про можливих провокаторів, яких у народі вже прозвали тітушками, євромайданівці попереджали ще кілька днів тому. Активісти вкотре наголошують, не реагувати на заклики до незаконних агресивних дій, про нетверезих молодих людей одразу повідомляти волонтерів та дотримуватись правил мирного страйку.